Ірина Данилевська, засновник і голова оргкомітету Ukrainian Fashion Week, головної щорічної модної події в Україні, експерт із багаторічним стажем. Працювала головним редактором популярних глянцевих видань країни. Майже весь її гардероб складається із речей від українських дизайнерів. Вона впевнена, що під час кризи представники модного світу мають творити активніше і надихати своїми проектами інших.
Пані Ірино, доброго ранку. Дякуємо, що прийшли.
Доброго ранку, Марія.
Розумію, яка загруженість неймовірна, але все ж таки екватор уже 37-го тижня української моди. І ми з вами поза лаштунками говорили, що вчора був надзвичайно важливий день. Розкажіть.
Для мене завжди важливий і відповідальний, тому що третій сезон ми присвячуємо цей день молодим дизайнерам. І вчора на подіумі було 19 колекцій молодих дизайнерів. Розумієте, це така знакова подія, тому що коли я бачу ці колекції, я розумію, що у української моди дуже цікаве майбутнє.
Угу.
Цікаве, несподіване, але перспективне.
А скажіть, на вулицях зараз більше бачите українських дівчат, і хлопців, і молодих, і вже дорослих, наприклад, не в колекціях українських дизайнерів, а в сукнях, верхній одяг, можливо, вгадуєте, бачите, більше зараз присвячують?
Ви знаєте, да, і дуже приємно, що бачу колекції і впізнаю. Слава Богу, зараз знову відновилася робота дизайнерів над другими лініями, які є більш доступні.
Угу.
І найважливіше навіть не те, що роблять дизайнери, а те, що роблять ті, хто продають, рітейлери. Зараз дуже активно працюють українські магазини з українськими дизайнерами, все більше і більше хочуть їх мати. І дякую просто всім українцям за те, що вони почали питати, а де ж тут у вас український одяг?
Угу.
Я би хотів одягнути український. Це дуже вплинуло на те, щоб запрошували дизайнери в магазини.
Ну, от, власне, на 37-му тижні української моди 75 дизайнерів, якщо не помиляюсь, 54 покази, і ми зібрали фото вже з тих колекцій, які були на тижні моди. І зараз от ми спробуємо проаналізувати, що актуально, які тренди найгарячіші чекають на нас влітку і <laughs> навесні. Я зараз розумію, ми зможемо побачити перші фотографії. Це, так розумію, кольори і фасони. Які основні тренди? Ви можете так от кількома буквально реченнями?
Якщо зовсім, ну, от правда, кілька слів. Давайте скажемо так. По-перше, це все-таки залишився денім, джинсовий стиль.
Угу, багато, так.
І мені надзвичайно це приємно, тому що я вважаю його не тільки модним і красивим, але й практичним. Да? Давайте будемо не забувати і про це.
Угу.
А по-друге, я би хотіла говорити про таку легкість, про таку певну
Відкритість.
відкритість. Да. Зовсім романтизмом я це назвати не можу. Рюшиків поменшало, звичайно, в цьому сезоні.
Угу.
Але все-таки достатньо це оптимістично. І я завжди кажу, навіть в вашому анонсі було про це сказано, що українські дизайнери відповідають за наш з вами настрій, за настрій в суспільстві.
Так.
Вчора Олексій Залевський закривав вчорашній день і Хтось любить його колекції жіночі, хтось любить його чоловічі лінії, навпаки, каже, що він більш вдало працює як чоловічий дизайнер. Але він дає настрій. От він задав такий гарний настрій, жива музика була, прекрасний перформанс.
Маємо ще фотографії на попередніх і на цих фотографіях, я так розумію, зараз ми зможемо побачити багато яскравих кольорів, багато...
Ну яскравих і притлумлених. Це, до речі, колекція Юлі Поліщук. Це взагалі дуже знаковий момент і для мене знаковий дизайнер, тому що Юлія навчалася у Лондоні, але після свого навчання вона повернулась в Україну, працює в Україні, продається в Україні і продається в світі.
Угу.
Ну, подивіться, як це все легко, невимушено.
Не вимушено, справді, багато прямих ліній, асиметрія.
І,
А скажіть, будь ласка, що взагалі, ну від чого варто відмовитись українкам, українцям, що не будемо носити навесні і влітку 2016-го? Про що варто забути? Навіть не заховати в шафу.
ну, не хотілося б зараз прям диктувати, знаєте, насилувати людей, казати, що от це не можна ні в якому разі. Але я би, по-перше, запропонувала всім відмовитись від стилю мілітарі. Не тільки як фахівець в галузі моди, а як громадянин України.
Так. Угу.
По-друге, я хотіла би ну, наголосити на тому, що я вибачаюсь, хоча я сьогодні і в чорному, але все-таки, ну, молодим людям і молодим дівчатам все-таки спробувати залишити чорне вже на другу половину дня, на вечір, а вдень спробувати носити щось більш оптимістичне.
Угу. Я зрозуміла. Ну, хороша, слушна порада, дякую. А я хочу сказати про те, що наш Анатолій Анатолійович, мій колега, долучився до головної модної події країни, продемонстрував переваги індивідуального пошиття чоловічого костюму. Анатолійович презентував костюм з нової колекції від українського дизайнера Анни Бублік і відкрив чоловічу модну територію на Ukrainian Fashion Week Home Space. До речі, наші кравці можуть пишатись. Якість українських костюмів визнала британська гільдія кравців. Власне, це ми бачимо метелик Анатоліча чи ні, Анатоліч? Ну, ти вже з'явився, ну підкажи мені, як це все воно... О, ну Анатоліч, що ж ти кажеш?
Це я.
Ні, ні, це ти.
Це я в українському одязі.
Поділись враженнями.
Ну, мене дійсно вразило, тому що виявляється, ну, в принципі, що таке класичний чоловічий костюм? Я думаю, що Британія дійсно країна, на яку всі рівняються. І ось британські кравці визнають наші кравці. Я думаю, що ну, доводячи, що наші можуть шити не гірше, як мінімум.
Угу.
Я думаю, що вже довели, тому що я знаю, що дівчата, і Анна Бублік, і от другий бренд, який був представлений Паши, вони виходять навіть на британський ринок, вже запрошені. І взагалі мені дуже приємно, що українці активно виходять на європейські ринки зараз. Я говорила щойно з Мариною про те, що в Україні стало більше продавати українців, це найважливіше.
Так.
Але українські дизайнери в світі, розумієте, на кожному лейблі написано «Made in Ukraine». Тобто це, звичайно, бізнес, це просування того чи іншого бренду. Але все одно це просування України в світ хорошим, якісним продуктом. Люди бачать це, люди радіють, люди розуміють, що це країна, де працюють талановиті люди, які вміють робити якісний продукт.
Угу.
Це дуже важливо. Я би хотіла, щоб українськими дизайнерами дуже пишалися.
От моє питання до вас, Ірина, скажіть, будь ласка, ну, наші вже вміють робити якісне і взуття, і якісний одяг. Тож, чи можливо такий варіант, що, ну, і дійсно почали більше вдягати, можливо такий варіант, що українське стане, ну, настільки поширеним, що в гардеробі українців буде, ну, нашого одягу більше, ніж, наприклад, китайського або якогось там, ну, в кого, можливо, там більше грошей, італійського?
Сподіваюсь, що до цього все йде. Єдине, прошу дати на це час. Ми прекрасно з вами знаємо, що Франція, Італія розвивають цю індустрію понад 60, Франція навіть більше, да, і 100 років розвиває цю індустрію.
Угу.
Мені би хотілося, щоб ми теж її розвивали, нам просто треба трошки часу. Я взагалі прибічник таких еволюційних <laughs> процесів, тому і так стежимо за молодими дизайнерами, вчора дивились New Generation Day, і тому будемо ще от 2 дні дивитися на покази дизайнерів на
Так.
Дякую.
інших локаціях, вже не в мистецькому арсеналі, щоб отримати цей
Дякуємо.
Дякуємо.
знак.
Ірина Данилевська, засновниця Ukrainian Fashion Week, відповідала на наші запитання, була гостю студії «Сніданку». Дякуємо вам за те, що прийшли до нас. І ще 2 дні 37-й тиждень української моди триває, тож ви встигаєте.
Дякую вам.
Доброго ранку кажемо вам сьогодні. Бажаємо хорошого дня і завтра о 6:45 зустрічайте нас.
До побачення.